Доброго дня ще раз.
Добрий день.
Так, десять нуль п'ять. Ми розпочинаємо громадські слухання е, товариства «Вихор один». Представтесь, будь ласка.
Земба Петро, директор Вихор один.
Директор, так, Катерина.
Так.
Е, Гордієнко Катерина, представник розробника.
Представник розробника. Дуже приємно. Так, е, мене звати Груніна Світлана Олександрівна, я головний спеціаліст відділу екологічної безпеки, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації. Сьогодні, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в десятій годині, годині ми зібралися для проведення громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності товариства «Вихор один» щодо встановлення вітрової електростанції біля села Колодіївська, Колодіївка Тернопільського району. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на, на довкілля та порядку проведення громадських слухань, в період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки представники громадськості відсутні на даних громадських слуханнях, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадськості, та такі громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую вам за увагу.
Дякую вам. Так.
Гарного дня вам, мирного неба. До побачення.
Дякую. Взаємно, взаємно. До побачення.